В коробці знаходяться продукти. От масло, рогалік, паштет.
Ці та інші продукти отримали триста п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб, які проживають у Пирятинській громаді. Гуманітарну допомогу передають місцевим від міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, яку доставила громадська організація «Наша справа Полтавщина». Переселенці говорять, приємно, що про них не забувають.
Я дуже вдячна Джему за цю допомогу, тому що вона дуже потрібна, так як ми переселенці остались без нічого.
Подяка їм велика, да, хай, хай вони так і в подальшому допомагають людям.
Важливо, звісно, з нашими пенсіями, з нашим тим, що ми залишилися без нічого, наша е, земля під окупацією.
З травня дві тисячі двадцять другого року громадська організація «Наша справа Полтавщина» розпочала працювати з міжнародною організацією «Джем», розповідає лідерка громадської організації Лариса Босенко.
Ми знову отримували допомогу від нашого постійного спонсора, можна так сказати, фонд Джем енд Buffett. І це так само продуктові набори, які, я сподіваюся, стануть людям у нагоді. Як тільки нам надають допомогу, то ми, в принципі, її і одразу видаємо людям.
Приємно, що благодійники звертають увагу на усі громади області, щоб більше переселенців змогло отримати таку гуманітарну допомогу, говорить секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк.
Все, громада все робить для соціалізації бачення і бачення на нашій громаді, тому що люди. Сьогодні відбулася добра справа завдяки організації «Джем», завдяки всім, які причетні людям до цього, аби таких справ було побільше, тому що зараз продукти харчування дорожчають, зараз життя взагалі дорожчає, і от саме підтримка такої категорії дуже важлива.